Всім добрий день, на зв'язку Міні-Агро Суми. Нагадую за наші знижки, ті, що в нас є на наші трактори. Jinma 404, це у нас 4-циліндровий двигун іде на тракторі, 40 кінських сил, повний привід, два насоси НШ, бокові куліси, сучасне таке місце оператора. Ось так воно виглядає. І що ще класно, це те, що ззаді у нас іде примусова гідравліка і дві пари гідровиходів. Сама по собі навіска дуже потужна, мости ось які. Тому можна приїхати, протестувати цей трактор і підібрати для вашого господарства те, що вам підходить. Або цей, або Шифенг рядом, Оріони, все повністю є в наявності. Тому чекаю вас у себе на майданчику. А, і до речі, по вартості забув сказати, вартість на сьогоднішній день 7100 доларів. Тому приїздіть, тестуйте, купуйте. Всім гарного дня і мирного неба.